Дивани просто пісня, просто шик. Комплектація, звичайно, радує. І хтось з вас може отримати цей прекрасний автомобіль собі. Знову Audi Q п'ять, але їх багато не буває, тому що у нас їх розбирають як гарячі пиріжки. Тож встигни на нашу кухню і забери свій смачний пиріжок у вигляді Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас з двохлітровим турбобензиновим мотором, свіжопригнаний зі штатів, без пошкоджень, в максимальній комплектації Premium Plus. Є все необхідне для того, щоб почувати себе комфортно, безпечно та надійно. Красивий колір. Темно-темно-сірий перламутр, максимально класний, з рейлінгами, тож сюди можна поставити багажничок, безключовий доступ, красивезні легкосплавні диски, шикарна гума Michelin встановлена на автомобілі, лінзований ксенон заводський, так, ріснички красиві, туманочки передні, парктроніки передні, парктроніки задні. Машинка у нас виглядає просто бомба. В цьому автомобілі у нас є датчик сліпих зон, дуже красивий салон, шкіра коричнева. Максимально дорого виглядає. Чорна стеля, панорама, люк, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, повний електропакет склопідіймачів, красива шкіра також на е, дверній карті, дерев'яні вставки красиві на дверній карті, електроскладання, електропривід кришки багажника, шкіряне мультикермо в шикарному стані, сто сімдесят три тисячі кілометрів оригінального пробіга, запуск кнопки, автомат, електроручник на мультимедії з камерою заднього огляду, роздільний клімат. Знову ж таки, підігріви, допомога при спуску, є обмеження по швидкості, є допомога при парковці, сліпі зони, а також датчик світла. Також є у нас датчик дощу, туманки, круїз-контроль, навігація, телефон під'єднати можна, мультимедіа у нас Audi, так, преміальна акустика, зараз зазумлю, Bang енд Olufsen. Максимальна шикарна акустика в цьому автомобілі. Ну, бачите, коли включене запалення, відкрита дверь, то буде сигналити. Також регулювання температури подачі повітря для пасажирів ззаду. Є розеточка на дванадцять вольт для пасажирів ззаду, оригінальні килимочки. два нуль турбо, кватро, камера, к'ю п'ять, парктроніки, розподвоєний вихлоп в шикарному стані. Багажник у нас. Також складуються у нас сідушечки з важелів ззаду. У нас штатний сабвуфер, докаточка, інструменти також є. Коротше, машина максимально заряджена на всю катушку. За ціною сімнадцять тисяч триста доларів можна забрати собі цей апарат. Але він того вартує, тому що це максимальна комплектація, машинка приїхала зовсім без пошкоджень. Є несуттєві косметичні підфарбування, але не критичні. Тож чекаємо на вас.